Топ п'ять причин, чому ліцей номер двадцять три найкращий.
Топ причин.
Топ п'ять.
Топ причин.
Топ п'ять.
Вас вітає ліцей Соборний.
Відкриває вам настіж двері.
Храм науки нерукотворний має досвід в освітній сфері.
Об'єднали ми до краплинки всі здобутки старань юнацьких.
Позбирали самі родзинки вчителів кропіткої праці.
Тут сидіти.
Тут їсти.
Тут існувати усі вісім уроків.
А тепер серйозно про причини обрати саме наш ліцей. Продвинуті уроки історії з наочними прикладами. Ми шануємо пам'ять.
Того, що тут я відчула, що наука – це драйв.
Тому що тут помилки не прірви, а сходинки до перемоги.
Громадянська освіта, дебати, міжнародні турніри – це все про нас. Тут я навчилася висловлювати свою думку, щоб її чули і сприймали.
У ліцеї дієво працює Рада лідерів ТОВ. Творчість, освіта, лідерство.
А це наш бренд.
У нас кожен може бути артистом, навіть ті, чий талант ще дрімає.
Спортивні змагання, секції та воєнно-патріотичне виховання теж присутні.
За те, що навчили грати чесно і до результату.
І вдячні за безпеку.
Бо тут в тебе вірять, навіть коли ти ще сам не впевнений.
І родзинка – новий музей, що зберігає в собі історію поколінь. Наші, а можливо і ваші імена будуть зберігатися тут, бо кожен учень – це нова окрема історія.
Тому що пліч-опліч в ліцеї працюють сучасна генерація та здобутий досвід.
Бо наш ліцей – це про людей!
Найвидатнішим показником ліцею є серце, яке ми несемо з цього місця у світ.
І якщо в ньому любов, то ми зробили все правильно.
Всім привіт! Мене звати Дмитро Дубілет, я співзасновник Монобанк. Я випускник двадцять третьої школи у дві тисячі другому році.
Вітаю, я Ольга Казначеєва, випускниця двадцять третьої школи тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, телеведуча, член спілки журналістів України, громадський діяч.
Вітаю! Я Наталія Таратута, випускниця школи двадцять три тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Я є засновницею та керуючим директором компанії з освіти за кордоном та студії з вивчення англійської мови КОЕД.
Вітаю! Мене звати Діана Данилюк. Я випускниця школи номер двадцять три дві тисячі вісімнадцятого року. Працюю акторкою в Дніпровському академічному театрі драми та комедії.
Я Трах Даніїл, я випускник двадцять третьої школи дві тисячі сімнадцятого року. Я професійно займаюся хокеєм та є гравцем національної збірної України з хокею.
Вітаю! Мене звуть Савчук Олексій, я випускник двадцять третьої школи міста Дніпра двотисячного року. Я є керуючим партнером та засновником адвокатського об'єднання «Асирія» та благодійної організації «Глоба двадцять два». Також є членом Ради адвокатів Дніпропетровської області.